На тренуванні ексцентричний хавбек у центрі поля міг накреслити собі квадрат 3 на 3 метри і сказати, що за його межі не вийде. А ще екс-партнери Олександра люблять згадувати кубковий матч Дніпра із Нафтовиком у Новомосковську.
Команди грали за жахливих погодних умовах. Футбольне поле – суцільне місиво з бруду, трави та води. Наші білі футболки перетворилися на чорні, і лише на Рикуні вона залишалася такою самою, як і була, коли він після перерви вийшов на поле. Пам'ятаю, заходить Рикун у роздягальню після гри та каже: «Хлопці, треба у футбол грати, а не у бруді валятися». Рикун взагалі дуже легко ставився до життя і до футболу. Міг проспати і не прийти на тренування, для нього це було нормально.
Персонал, який прав у клубах форму, мабуть, дуже любив РИКУНА, адже його футболки завжди залишалися чистими і сухими.
Кому-то нравится сразу выбежать, упасть в лужу, в грязь. Ну, не оббегал лужу, <laughs> так получается. Ну, не видят, может, бегут в лужу. Знаешь, кто-то он. У нас был Костышин в Днепре, так он на разминке уже выходил. Я бы так за год футболку не выпачкал.